Уявіть, вашого батька стратили не мечем, не кулею, а в тиші, в задушливому дерев'яному ящику для рису. І чекали, чекали, поки він згасне. Ваш дід, король, виніс вирок, а вся країна мовчала. Це історія про сина, який бачив, як помирає його батько. Але як перетворити цей біль на камінь? Як змусити світ поважати пам'ять, яку було зганьблено? Це історія про синівську любов, що виявилась сильнішою за смерть, могутнішою за імперію. Король Чонджо збудував цю фортецю як клятву. Він відродив ці бойові мистецтва як свій щит. То що ж таке меч? Шматок загостреної сталі чи продовження душі? Мистецтво вбивати, доведене до досконалості, чи шлях пам'яті і честі? А якщо ці бойові мистецтва і ця велична фортеця існують лише для того, щоб охороняти одну єдину могилу? Це історія, де замість помсти обираєш шлях. Шлях сина, шлях воїна, де біль перетворюється на силу, а стид – на пам'ять. Це історія, де сталь перетворюється на тишу, що охороняє спокій. Бо ця техніка бою викована не з заліза, вона викована із серця. Кожна країна має свою історію, викарбувану в камені та загартовану в битвах. Корейська історія налічує тисячі років. Це шлях захисту власних земель, шлях воїнів, що крізь сотні битв збагатили свою бойову систему традиціями Китаю, Монголії та Японії. Але де сьогодні можна побачити не просто реконструкцію, а справжній дух цих стародавніх воїнів? Де почути дзвін мечів і відчути енергію бою, що колись вирішував долі цілих династій? Наша знімальна група вирушила до Південної Кореї, у місто Сувон. Саме тут, за тридцять кілометрів від галасливого Сеула, стоїть велична фортеця Хвасон, місце, де історія оживає щодня.
Хвасон буквально означає «квітуча фортеця». Її збудував двадцять другий правитель династії Чосон, король Чонджо, всього за два з половиною роки. Це була не просто фортеця, а символ синівської любові і амбіцій. Король переніс сюди останки свого батька, замоленого голодом за наказом власного діда. Це був грандіозний проєкт – перенести столицю з Сеула в Сувон. Фортеця мала не лише символічне, а й оборонне значення. Її мурували як бастіон нової столиці. Король навіть звільнив мешканців Сувона від податків на десять років, щоб стимулювати розвиток міста. На території Хвасона унікальний тимчасовий палац. Він не поступався столичним за розмахом. Король мріяв жити тут зі своєю матір'ю, але доля розпорядилася інакше. Сьогодні в цьому місці музеї, архіви, легенди та старе дерево, якому понад шістсот років. Кажуть, якщо доторкнутися до його живої частини, то бажання здійсниться. Цьому дереву вже понад шістсот років. Воно майже мертве. Жива лише одна його частина. Ми віримо, що якщо доторкнутися до живої частини і загадати бажання, тримаючи його в секреті, воно обов'язково здійсниться.
Have a, a little bit story about this palace.
Наш гід нам пояснює, це не постійний палац, а тимчасовий.
First of all, because this is not a main palace, we said, the regional palace or temporary palace, we say, uh, because when king visited the countryside for the pleasure, like hot spa or uh, like a war fleeing from Seoul, or like a their ancestors.
Королі зупинялися тут, коли відвідували могили предків або втікали з Сеула під час воєн. Але король Чонджо побудував його найкрасивішим і найбільшим для свого часу.
Uh,
Погляньте, ми пройшли через троє воріт. Це дуже важливо, бо така структура була притаманна головним королівським палацам, а не тимчасовим. Це демонструє надзвичайно високий статус цього місця для короля. Камінь за каменем, башта за баштою – все тут дихає епохою династії Чосон. Ми бачимо велич і красу. Але яку жахливу таємницю насправді бережуть ці стіни? Який біль змусив короля звести цю цитадель? Щоб зрозуміти це, треба повернутися в минуле, до однієї з найжахливіших трагедій династії Чосон.
Це історія про батька короля Чонджо, наслідного принца Садо. Через палацові інтриги і підозру у змові його власний король Йонджо віддав немислимий наказ. Принца не стратили мечем. Його живцем зачинили у дерев'яному ящику для рису. Вісім днів. Вісім днів у задушливій темряві під палючим сонцем принц Садо помер повільною, жахливою смертю від голоду і спраги. А тепер уявіть собі маленького хлопчика, його сина, майбутнього короля Чонджо, який став свідком цієї розправи. Ця дитяча травма стала його рушійною силою. Для нього відновити честь батька стало справою всього життя, священним конфуціанським обов'язком. Похованого на горі Бейбонгсан король Чонджо наказав перепоховати у новому, гідному місці у Сувоні, де згодом збудував фортецю Хвасон. Ця фортеця народилася не зі стратегії, а з любові і болю. Вона стала кам'яним пам'ятником, захистом пам'яті батька. Чонджо кинув виклик фракціям, що знищили його батька. Він створив місто синівської пошани, нову точку сили, що показувала: держава визнає і спокутує свій гріх. І тепер демонстрація Мує двадцять чотири гі набуває зовсім іншого сенсу, чи не так? Це не просто шоу для туристів. Це жива спадщина волі короля, який перетворив свою травму на силу. Це ті самі бойові мистецтва, що відродилися в епоху Чонджо і стали основою підготовки елітних воїнів, які охороняли Хвасон – місце спокою його батька. Це сила, народжена з поваги, пам'яті і болю. Барабан б'є ритм, гучний звук наповнює повітря. Звучить, як серце воїна перед боєм. Кажуть, у давнину в барабан били в ритмі серця, щоб воїни могли сконцентруватися, об'єднати свій дух і стати єдиним цілим перед обличчям ворога.
Сьогодні цей звук кличе нас стати свідками унікального видовища демонстрації Мує двадцять чотири гі або двадцять чотири бойових мистецтва. Саме тут, у Хвасоні, щодня відбувається видовищне шоу комплексу бойових технік, записаних у посібнику Муєдоботондзі. Цей посібник був створений у тисяча сімсот дев'яностому році за наказом короля Чонджо. Він став енциклопедією корейського бойового мистецтва, сторінкою з найважливішого військового посібника Кореї. Виступ починається зі стрільби з лука кьонгон. Давня тактика говорить: спочатку вразити ворога на відстані, а потім добити в ближньому бою. Це мистецтво, яке й досі популярне в Кореї як національний спорт. Корейська техніка стрільби вражає точністю. Воїни стріляли стоячи, з коліна і навіть з коня. Це духовна дисципліна, де постріл як медитація. Те, що ми бачимо, це не імпровізація, а чітко відтворені техніки з посібника Муєдоботондзі. Його створили за наказом короля Чонджо найкращі вчені та майстри того часу. Саме за нею тренувались солдати елітного підрозділу, що охороняв цей палац. Далі списи. Чанулк. Гнучкі бамбукові, важкі дубові, з тризубами чи отруєними шипами, кожен мав своє призначення. У руках майстра спис перетворюється на смертоносний інструмент, здатний зупинити і піхотинця, і кіннотника.
Але серце корейських бойових мистецтв – це меч, ком. Мечі з блискучою сталлю розсікають повітря, щити гучно зустрічають удари. Зверніть увагу, на відміну від японських самураїв, корейські воїни часто носили меч у руці, лезом донизу. Їхня техніка побудована на скручуваннях тіла і безперервних обертаннях. Воїн на полі бою перетворювався на смертоносний вихор із клинків, де бій міг тривати лише кілька секунд. Обертаючись навколо власної осі, воїни завдають удари мечем, ніби танець смерті.
네, 박수 부탁드립니다.
І нарешті рукопашний бій – це не хаос, а ритуал. Ці формальні комплекси відомі як форми птахів. Ідея в тому, що воїни, як птахи в парі, мають битися разом до кінця. Втрата одного бійця робить усіх вразливими. Якщо один птах загине, то інший теж не виживе. Так і в бою. Солдати мали залишатися разом до останнього. Це філософія єдності і братерства, втілена в русі. Серед бойових традицій Кореї це хваран і субак. Хваран – військово-освітня система, яка поєднує удари, кидки, техніки зі зброєю, а також лікувальні практики. Субак – стародавнє мистецтво ударів руками та ногами. Його вивчали в таємниці. Сьогодні ці техніки – це основа для тхеквондо, хапкідо та інших бойових мистецтв.
Шоу закінчилося, але магія цього місця залишається. двадцять чотири техніки – це двадцять чотири шляхи воїна. Цей трактат не лише інструкція до бою, а кодекс честі, дисципліни і мистецтва. Його досі вивчають, відтворюють на фестивалях і передають як спадщину нації. Фортеця Хвасон – це не просто пам'ятка зі списку ЮНЕСКО, це жива сцена, де минуле продовжує дихати. А Мує двадцять чотири гі – це не просто бойове мистецтво, а важлива нематеріальна спадщина Кореї, яскравий приклад поєднання військової традиції, культури та мистецтва. Подорож сюди – це можливість не лише побачити, а й відчути. Відчути біль і надію короля, силу і дисципліну його воїнів, і мудрість народу, який зумів перетворити смертоносне мистецтво війни на витончений танець, що захоплює і надихає навіть сьогодні.